Перший бет-бокс для кажанів в Ужгороді встановили у міському скансені. Представник Інституту еколого-релігійних студій Михайло Біланич розповідає, дерев'яну коробку поставили у дзвіниці Шелестівської Михайлівської церкви у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Ми прийшли до цієї церкви, домовились, що повішаємо на верху. І там не виявилось драбини, щоб ми туди залізли. І ми його встановили у дзвіниці. Кажани на під дахом, вони висять вверх ногами. І е, заціпляються за от такі перекладинки, які є по всьому простору. Ну і тому е, їм, е, якби вони висять вниз головами, так, і народжують вниз головами. Так. Тому він якби спеціальна конструкція, зверху кришка, щоб на них не падав ніяких опадів і так далі. І вони там собі спокійно перебували.
За словами Михайла Біланича, такі бет-бокси другий рік встановлюють у церквах всіх районів Закарпаття.
Це е, чудовий такий м, зразок роботи, вже, е, який був пророблений у Угорщині, у Словаччині, у Румунії. Е, давним-давно вже в Німеччині їх встановлюють у різних парках, щоб допомагати е, збільшуватись популяціях, популяціям кажанів. А ми їх встановлюємо під дахом храму, тому що у нас є специфічний проект по дослідженню кажанів на дахах храму і їх охороні. Робить ці бетбокси, ми залучили до них товариство людей з інвалідністю «Паралельний світ».
В одному бет-боксі, каже, можуть жити п'ятнадцять кажанів.
двадцять кажанів. А у них у нас, наприклад, два гнізда, і тут уже тридцять кажанів станеться. Якщо вони будуть селитись просто на храмі, вони там залишають свої сліди, правда? І можуть вони по всьому храму ці сліди лишати. Якщо вони поселяться в цьому бетбоксі, вони будуть ці сліди на одному місці лишати, їх потім легко збирати. Має спеціальні рейки для заціплення, їм тут дуже легко триматися в ньому. Ціла колонія собі може спокійно грітися, якщо це десь вже восени або ще навесні недостатньо температури. Тут не є такого, не буде давати сквозняку, бо часто на храмах буває сквозняк. Ну а у парках, наприклад, їх захищає від дощу.
За словами Михайла Біланича, проєкт мають завершити на початку дві тисячі двадцять другого року. До того часу встановлюватимуть бет-бокси. Їхня кількість на Закарпатті залежатиме від того, скільки організатори зможуть знайти для них місць. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.